В святвечір мене мила не чекай, також і на Різдво я не приїду. Та ти вечерю, люба, подавай, хоч я додому більше не поїду. Я знаю, рідна, ти мене чекаєш, дзвонила і просила, ти приїдь. В вікно із дітками ти заглядаєш, та місце вже моє пустим стоїть. Мене не буде разом вже із вами, тепер ти знаєш, рідна, вже чому. Я там на небі, з Богом і з братами, та не лишив тебе зовсім саму. З вами ще мати і батько залишився, сестра і брат. Ви, рідні, не одні. Пробачте, що я жертвою зробився, поліг в несправедливій цій війні. Хоч дні були, коли я із любов'ю з вами сміявся, плакав, розмовляв. Та день настав, коли, стікавши кров'ю, молитву мовивши, свій дух віддав. Я захищав, як міг, свою країну, цим дорого за неї заплатив. Я чую плач твій і голос мами. Сину, хіба ж для цього ти родився і жив? Так, любі, я живу і житиму віками. Покличете у снах, я прилечу, побуду із сім'єю, із батьками, і до братів своїх знов полечу. В святвечір мене, рідні, не чекайте, бо більше я до вас же не прибуду. Моліться і вечеряти сідайте, а я невидимо лиш споглядати буду.